Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин надійшла дуже важлива новина, яка повністю змінила склад київського «Динамо». Клуб вирішив продовжити контракти з двома гравцями збірної України, і найцікавіше те, що один з них вже розглядався як можливий відхід, але гра змінилася. Хочете все зрозуміти? Тоді підпишіться на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця. Керівництво київського «Динамо» планує підписати нові контракти з захисниками Олександром Караваєвим та Денисом Поповим, двома іменами, які вважаються фундаментальними на полі та поза ним. Наразі обидва мають контракти до 30 червня 2026 року, після чого вони могли б піти безкоштовно як вільні агенти, але клуб не хоче ризикувати. За внутрішньою інформацією, угода з Денисом Поповим практично закрита. Керівництво клубу вважає продовження контракту із захисником певним, розглядаючи гравця як ключову фігуру для майбутнього захисту. Попов, зокрема, вже показав себе в цьому сезоні, зігравши 17 матчів і забивши 2 голи, що є важливими показниками для захисника. У випадку з Олександром Караваєвим ситуація ще більш примітна. В останні місяці з'являлися чутки, що гравець може покинути клуб, але сценарій змінився. Тренерський штаб вважає момент позитивним, і «Динамо» розраховує на Караваєва у своїх майбутніх планах. У цьому сезоні він зіграв 23 матчі, забив 4 голи та віддав 5 результативних передач, будучи одним із найуніверсальніших гравців у складі. Поки «Динамо» працює над тим, щоб утримати Караваєва та Попова, інша ситуація може мати інший результат. Молодий захисник Тарас Михавко може покинути клуб у зимове трансферне вікно. Турецькі клуби, такі як Галатасарай та Бешикташ, виявили великий інтерес до захисника, і офіційна пропозиція може надійти будь-якої миті. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи має рацію «Динамо», продовжуючи контракт з Караваєвим та Поповим. Ви б продали Михавка зараз чи залишили б гравця? Залишайте свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від «Динамо Київ».